Ситуація на фронті складна. Тим часом американці вимагають, аби Україна здала свої території. Не готові американці фінансово підтримувати Україну. Про це свідчить ухвалений нині бюджет США. Про все це говоримо із командиром чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрієм Федоренко. Пане Юрію, вітаю вас.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава. Я дуже дякую за те, що ви знайшли час долучитися до нашого стріму. І давайте розпочнемо із того, що повідомляє Політіко. Нібито Сполучені Штати наполягають на тому, щоб Україна здала Донбас. Володимир Зеленський зробив низку заяв важливих, і серед останнього він говорить саме про те, що не може Україна на жодні територіальні поступки йти, тому що компроміс, власне, поки що не знайдений по мирному плану саме через територію. От, власне, що будуть робити наші партнери, якщо Росія піде знову? Це, знову ж таки, справедливе таке питання, яке ставить зараз український президент, і відповідь тут очевидна. Вони висловлять швидше за все занепокоєння, і все, боротися далі будемо ми. Е, узагальнюючи ситуацію з мирними переговорами, як ви, ви її бачите, чому взагалі постає питання зараз здачі Донбасу і чому Україну намагаються схилити до плану, за який, власне, і демократична Європа також поплатиться?
Коли розбираєшся в ситуації, чим керується президент Сполучених Штатів Америки, інколи видається, що ну, або воно вікове вже, або просто людина така собі. Спробую пояснити. Основні е, якби, амбіції на поточний момент президента Трампа полягають в отриманні Нобелівської премії миру. Для цього йому треба зробити так, щоб конфлікт завершився на певний період часу. А якщо говорити прямою мовою, для того, щоб зупинилася російсько-українська війна. Для президента Трампа тимчасове рішення – це також рішення. Що я маю на увазі? Він намагається досягти того становища, коли війна може зупинитися на термін його президентства. Ну, після завершення президентства, дивіться, який цікавий політичний розклад виходить. У випадку, якщо Російська Федерація, от уявимо, зупинились бойові дії, нам дали якісь умови по гарантіях безпеки, фактично підкріплені грошами, можливо, контингентом, і зупинились бойові дії. Україна піде в вибори жорсткі, вибори простими бути не можуть після повномасштабної війни. Відкриються всі шлюзи з брудом і з лайном, і гонка політична буде дуже складна. Ті, хто будуть балотуватися, намагатися очолити країну, Будуть використовувати різні механізми. Що я маю на увазі? Механізм може бути перший. Коли люди чесні наміри, вони кажуть, ну от я такий-то, такий-то, зробив те-то, те-то, планую зробити те-то, те-то. Якщо ви мене підтримуєте, проголосуйте і спробуємо зробити так, щоб мої наміри були реалізовані ділом. Є друга складова, коли політичні опоненти починають працювати на антирейтинг. Що значить працювати на антирейтинг? Це коли беруть того чи іншого політика і починають його обливати брудом. Ось він це зробив не так, те зробив не так, а я зроблю все по-іншому. І як показує практика політтехнологій, тема передвиборчої кампанії на, на антирейтингу залітає завжди краще, чим коли людина дійсно говорить про те, що я такий-то, такий-то і дійсно планую зробити те-то, те. Як наслідок, суспільство українське поділиться на певні табори, так чи інакше, і ту правду, а можливо і над, надум, надумані речі, які будуть презентовані в рамках передвиборних кампаній різних політичних сил, вони назавжди перевернуть свідомість українського громадян. Тому що дуже багато болі, дуже багато смертей, дуже багато зломаних доль назавжди. Доки ми будемо знаходитись в політичному процесі, абсолютно очевидно, що певна кількість українців виїдуть поза межі нашої держави. Яка частина повернеться у зв'язку з завершенням бойових дій? Але ми втратимо високу експертизу українського війська. У випадку, якщо не будуть досягнуті одним із пунктів гарантії фінансування українського війська в тому розмірі, який ми для себе вважаємо необхідним, то на двадцять тисяч гривень солдата війську ти не зможеш тримати високоякісно. Тому що, до прикладу, якщо кажемо про пілота, пілот зможе отримувати по охороні мексиканського, американського кордону від п'яти тисяч доларів при повному забезпеченні. То чи будуть працювати люди на п'ятсот доларів в поточний момент часу в Україні, чи вони поїдуть продавати свої вміння знання, які здобули, зокрема в війні, в ті країни, які зможуть забезпечити за їхню працю родини? Відповідь абсолютно очевидна. Відбудеться ще одна дуже негативна річ. Це навчений потенціал кадровий випадку, якщо Росія не розвалиться, скоріше за все, вона, на жаль, не розвалиться, вона залишиться своїми намірами. Вони будуть вербувати наших військових, які демобілізуються, через афільовані компанії третьої країни, що військові навіть знати не будуть, що вони, по суті, вже воюють в інтересу впливу Російської Федерації в інших країнах, де зараз відбуваються конфлікти. Тому відбудеться відтік кадрів професійних з війська, і українське військо втратить свою експертизу. В той час, як Російська Федерація, яка добре отримала по мармизі по своїм гнилим зубам, почне виправляти недоліки, які були допущені з точки зору озброєння, кількості, підготовки і все, що з тим пов'язано.
Потім, на наступний день після того, як Трамп перестає бути президентом Сполучених Штатів Америки, поновлюються бойові дії з іншою силою. Чому так? Це вигідно і для Трампа. Давайте будемо відверті. Він скаже на весь світ: ось дивіться, я був президентом, завершив всі можливі конфлікти, до яких в мене дотягувались руки, завершив війну Росії проти України, і тільки мені достатньо було втратити мандат президента Сполучених Штатів Америки, як в той же самий час світ знову накрило війною. Як наслідок, хто політичні опоненти Трампа? Республіканці. І в усьому будуть звинувачуватися саме вони в недолугості і в тому, що знову за їхнього недолугого керування розпочалися бойові дії. Але це ж все політична гра, не більше, не менше того. Україна наступної хвилі, після політичних процесів, які відбудуться, після відтоку кадрів високопрофесійних, я не переконаний, чи зможе так же міцно стояти, як стоїть в конкретний період часу. Тепер далі. Ми маємо говорити про завершення бойових дій як певну тактику російської пропаганди. Я вам спробую пояснити, що мається на увазі. Коли можуть завершитись бойові дії? Коли одна сторона втратила спроможності до оборонних дій, інша сторона її завоювала. Коли одна сторона може оборонятися, інша втратила спроможності наступати, але водночас з тим може продовжувати бойові дії, війна перетворюється на позиційну, і рано чи пізно треба її завершувати в політичний спосіб. І третя складова, яка потенційно може відбутися, це якщо міняється політичний вектор тої чи іншої країни. Ну, що я маю на увазі? Пішов Путін до туалету, натужився, в нього лопнув сосуд, бо теж йому не тридцять років, і він помер прямо там же. І як наслідок міняється політичний вектор, Російська Федерація відмовляється на певний період часу для перегрупування від своїх намірів. От тоді бойові дії можуть завершити. Давайте будемо говорити відверто. Чи втратила Україна спроможності до ведення оборонних дій? Ні. Чи втратила Російська Федерація спроможності вести ударно-штурмові наступальні дії? Ні. То чому війна має завершуватись? Ніяких передумов для цього немає. Але що потрібно на поточний момент Трампу, ми вже розібралися, так? Як він, ну це дивіться, ми так ідемо загалом по загалях, без глибокого аналізу, бо в нас на те часу не вистачить, хоча теж могли б проговорити. По Трампу ми розібралися, які цілі він переслідує, і ще треба розуміти, що е, залишаються за лаштунками економічні інтереси, бо співпраця між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією так чи інакше в економічному плані за рядом номенклатур продовжується. Про що вони там домовляються в темних кабінетах, це також питання залишається відкритим, але, скоріше за все, ми ніколи про нього не дізнаємось.
Чого прагне диктатор Путін? Диктатор Путін прагне послаблення санкційної політики, послаблення підтримки Сполученими Штатами Америки української держави і послабленням підтримки країнами Північно-Атлантичної альянсу, Європейського Союзу держави України. Фінансово, економічно, озброєнням, ресурсом, гуманітарними вантажами і всім іншим. А тепер давайте будемо відверті. Чи досягає того Путін на поточний момент часу? Так, досягає. Санкційна політика була введена, але додатковий пакет санкцій, який аж кричить, як треба вводити для того, щоб заблокувати нафтопродукти Російської Федерації, позбавити спроможності їх наповнювати свій бюджет нафтодоларом, який вони конвертують в війну проти України. Він на стадії розробки, обговорення, але не приймається. Чи боляче зараз б'є цей санкційний пакет? Так, боляче, але є тіньовий флот і тільки прямі санкції невідомих патріотів, які притоплюють той флот, фактично впливають на реальний трафік нафтопродуктів з Російської Федерації до тих країн, які готові купувати чорну нафту. Чорну я маю на увазі за, не за кольором, а за юридичною формою. Рухаємося далі. Доки Путін говорить про те, що якби вони не проти, якби, ну, можна подумати, але Україна має вийти з Донбасу. Тобто він ставить речі, які Україна вже не може виконати заздалегідь. Чому не може виконати? Тому що в Конституції України передбачено, що будь-які територіальні питання, які виникають, вирішуються виключно шляхом референдуму. Тобто не може президент прийняти рішення і сказати, ми виходимо з Донбасу. Це має на референдумі прийняти український народ. Чи можна проводити референдум під час повномасштабної війни? Ні, не можна. Тому це замкнуте коло. Але що отримує Путін, доки от всі ходять по колу, він ставить вимоги, які Україна не може виконати? Він отримує перше – час, який пролонгує йому можливості не отримати додаткових санкційних пакетів. Він отримує час для проведення активних бойових дій і поетапного повзучого наступу на Україні з відкусуванням нашої Богом даної землі. Він отримує можливості до терору українського народу шляхом застосування безпокарного безпілотних систем і ракет, і все, що їх збиває, це наші перехоплювачі і нечисленні системи протиповітряної оборони, які передані нашими партнерами. І плюс додатково Путін ще грає в дуже цікавий спектакль, який йде на користь Російської Федерації. Ось дивіться, доки ми говоримо про мир, Україна регресує в цей період часу. Солдат на полі бою, який щодня ризикує своїм життям, от як йому йти в бій, розуміючи, що завтра, післязавтра чи через місяць війна може завершитись? Якої це потребує стійкості і мужності розуміти, що ти потенційно можеш, для тебе ця битва може бути остання, і війна потім завершиться, а ти не побачив перемогу України, а тобі треба йти в цей бій, треба виконувати задачі. Тобто це негативно впливає на українське військо. Чи це позитивно впливає на український соціум розмови про перемир'я? Ні. Чому? Тому що український соціум втрачає реальність загрози, відчуття реальності загрози. Тобто здається, що це все може завершитись, і те, що війна буде фактично продовжуватись, воно виноситься на наступний план. І це дещо розслабляє кожного з нас. Як наслідок, ми не допрацюємо на військових підприємствах, на підприємствах приватної форми власності, які обслуговують військово-промисловий комплекс. І загалом загальна мобілізація населення, вона стає нижчою. Чому стає нижчою? Тому що автоматично, психологічно людина дещо розслабляється в тих умовах, коли цей жах в осяжній перспективі може завершитися. А що відбувається в Російській Федерації? Як вони себе почувають? В них відбувається мобілізаційний бум. Безпрецедентна кількість бажаючих вступити до російських окупаційних військ. Чому так? Військо, армія, перепрошую, військо тільки в Україні, в Росії армія. Армія російських окупаційних військ пропонує за мобілізацію підйомні гроші. Десь п'ять тисяч доларів, десь сім, десь десять, десь навіть дванадцять. І русський мужик думає, а чого б не мобілізуватися? Якщо війна завершується, я не повоюю, не отримую каліцтва, мене не вб'ють в численних штурмах, а грошики вони ось тут, ось вони в руках. І як наслідок в них відбувається бум. Далі бойові дії не завершуються, фактично, бо для цього нема передумов. І Росія має численний потенціал до ведення ударно-штурмових дій. Основним ресурсом для ведення зараз бойових дій є ворожа піхота за підтримки авіації, артилерії, реактивної артилерії, інших засобів. Але фактично це піхота, яка досягає певного результату в численних штурмах. Вони несуть втрати, шалені втрати співмірно до результату, але тим не менш, так чи інакше, повзучий наступ продовжується. То в мене зараз виникає запитання, якщо нас намагається світ примусити до чогось, а по суті не світ, а конкретно Сполучені Штати Америки разом з Російською Федерацією, то, можливо, треба все-таки усвідомити нам, як громадянам, що ключ до завершення бойових дій, він не знаходиться в Російській Федерації, він не знаходиться на Банковій, він не знаходиться в Вашингтоні чи, до прикладу, в Берліні. Ключ до завершення бойових дій знаходиться всередині кожного з нас, цивільних, від їхньої роботи, якості цієї роботи, наполегливості підтримки фронту, залежить те, наскільки міцно фронт тримає лінію бойового зіткнення.
І як наслідок, якщо ми зможемо вистояти, протриматись в довгостроковій перспективі, то в нас є всі шанси зберегти українську державність і не отримувати гарантії безпеки, а зробити своїми силами за рахунок фінансування європейських країн так, щоб наша країна стала безпечною і в військовому плані в тому числі, щоб в росіян більше не було після завершення бойових дій навіть помисла на те, що на Україну можна повторно напасти. І тоді ми гарантовано зможемо вибороти право жити. Це моя суб'єктивна думка по тих подіях суспільно-політичних, зовнішньополітичних, які зараз відбуваються. Тому, друзі, ви як освічена, навчена нація, не дозволяйте себе вводити в оману. Я розумію, напевно, більше, ніж військові, ніхто не хоче, щоб ця війна завершилась, тому що це надважке навантаження на кожного. Звісно, і цивільні також прагнуть, тому що е, кожен піклується за життя своє, своїх близьких. Але водночас з тим ми маємо розуміти, що наші бажання є лише бажанням. Ми маємо продовжувати активну роботу над тим, щоб бажання миру стало синонімом живучості, збереження української державності, перспективи майбутнього і запорукою фундаменту того, що наші онуки не будуть знати, що таке війна. Про це варто подумати.
Пане Юрію, ну от головнокомандувач Олександр Сирський говорить про те, що Україна продовжує свою боротьбу і мобілізаційні заходи тривають. Розповів також деталі про базову військову підготовку, яка нині становить п'ятдесят один день. Як ви бачите ті темпи мобілізації, які є нині? І зараз говорять багато, чи дійдемо, чи не дійдемо ми до обов'язкової мобілізації жінок. Яке у вас бачення з цього приводу?
Навчальні центри зараз переповнені, об'єктивно. Тобто мобілізаційний план виконується, але є речі, які непопулярні. Зараз знову ми з вами наїмося хейтових коментарів, але, якщо чесно, мені байдуже. Хто розуміє, той розуміє, хто не розуміє, це його право, бо ми живемо в демократичній, вільній державі. У нас є проблеми з військовослужбовцями, які самовільно залишать військову частину. І є об'єктивні причини, чому так сталося. Є об'єктивні причини, а є суб'єктивні. Коли людина, пройшовши загальну військову вишкіл, прибувши в ту чи іншу військову частину, навіть не послуживши ні дня, іде в С З Ч. А чому так відбувається? А скажіть, яке покарання за С З Ч? Відкриють кримінальне провадження, посваряться, дадуть вирок суду тюремний, позбавлення волі. Ну і що, ми посадимо всі тисячі СЗЧшників, які у нас є? Давайте будемо реалістами, ні. А який дискомфорт відчуває той, хто самовільно залишив військову частину? Що його повторно можуть затримати? Військова служба правопорядку?
Ну, якби життю та здоров'ю нічого не загрожує. Тому ми маємо приймати інколи дуже складні рішення і не боятись цього. Це завдання до парламентарів. Вони б мали б доопрацювати законопроект про посилення відповідальності за самовільне залишення військової частини. Обов'язково. І людина, яка ухиляється від проходження військової служби, або яка вчинила самовільне залишення військової частини, має повною мірою відключатися від державних сервісів. І як наслідок, хтось скаже, це рішення, напевно, Верховної Ради буде антиконституційне. А я скажу, що антиконституційне воно буде чи ні, вирішить лише Конституційний суд, якому знадобиться час для розгляду. І якщо це рішення буде антиконституційне, воно буде анульоване. А якщо ні, воно дасть нам час і можливості повернутися до війська значної кількості людей. Я вам маю сказати, що зараз збільшується ряд військових формувань за своєю чисельністю, які показують високі результати на полі бою, до яких можна долучитися і закрити, до прикладу, українське небо. Ну скажіть мені, навіть людина, яка має обмеження по здоров'ю, вона в руках може тримати такий пульт? Може. Голова на плечах є, можна навчитися, як ним користуватися? Можна. Чи може ця людина закрити пазл нашого українського неба від шахедів дронами-перехоплювачами? Може. Тому чому ні? Тепер далі. Такого поняття, як справедливість, немає, бути не може. Е, філософи різних часів намагалися дати відповідь на запитання, що таке справедливість, коли одні воюють, інші не воюють. Але ми маємо розуміти, що самовільне залишення військової частини тягне за собою ще інші наслідки. Якщо військова частина закомплектована тридцять-тридцять п'ять відсотків, а не сімдесят відсотків, як мало б бути, хоча б сімдесят відсотків, то один військовослужбовець несе на собі тягар навантаження трьох. Як довго в важкій службі військовій людина може тягнути на собі роботу трьох? Це призводить, як наслідок, потім до втрат. Це призводить до того, що люди вигорають. Далі ми кажемо, наші хлопчики воюють. Я ж це чую постійно. А з іншого боку кажуть, ой, не тягніть його, будь ласка, в бусик. То моє питання, щоб ці хлопчики, які зараз воюють, чоловіки, жінки, мали можливість сходити в відпустку на п'ятнадцять днів, то, напевно, має комплектність бригади бути відповідна, щоб людину можна було відпустити і не втратити бойової спроможності, продовжувати якісне, ефективне виконання бойових завдань. Є люди, які з народження дитини за два роки бачили один раз її.
Або два. Тому що вони на собі несуть тягар і за себе, і за тих, хто зараз ухиляється. Тому я щиро вважаю, що парламент український мав би прийняти ряд рішень, які б зробили більш жорстким відповідальність. І це б стало б е, необхідним мотиваційним заходом, який би змусив повернутися до війська і все-таки знайти своє місце, закрити своє місце в строю. Далі, наступне питання. Ми маємо проводити армійську реформу чи ні? Маємо, безперечно. Перехід на корпусну систему – це одна з частин цієї реформи. Реформа сил безпілотних систем, утворення як роду військ і загалом зараз виконання завдань масштабування – це також одна з складових. Зараз є процес справедливого розподілу, подивимося, як це буде працювати, військовослужбовців по різних військових частинах для того, щоб забезпечити необхідний рівень комплектності і ті передумови, про які я сказав, і про відпустки, і про можливості побачити сім'ю, і поновити стан здоров'я. І також, якщо ми кажемо про глобальні реформи, про які також ми можемо говорити достатньо довго, тому що як реформувати українське військо, я розумію, чи я правий в своїх судженнях, це мало б показати вже практична реалізація того всього. Тому що ми не можемо, одна людина не може завжди бути, е, знати все і бути виключно права. Вирішує завжди все команда. І альтернативність думок. І тут треба приймати не компромісне рішення, бо це абсурд. Рішення завжди треба приймати правильне, єдине, яке може бути некомфортно для тієї чи іншої сторони. Але повертаємось далі. Чи маємо ми підвищити відповідальність командирів військових підрозділів за надмірні втрати? Так, безперечно. І я як командир підрозділу абсолютно визнаю, що так, тому що над живучістю особового складу треба працювати. Всі мають втрати, на жаль. Але в кожній втраті, яка відбувається, в цьому горі і особистому болі, завжди є відповідальність командира військової частини. Так чи інакше. Так чи інакше. Тому відповідальність за надмірні втрати, вона б також мала бути. Якщо ми кажемо про глобальну реформу війська, якось, якщо буде нагода, можемо говорити окремо. Ми маємо зрозуміти, що для забезпечення реформи треба мати основний інструмент. От як ви думаєте, який основний інструмент реформи українського війська? Ну, яка ваша думка?
Реформа українського війська. Насправді ми багато обговорюємо в ефірі, що потрібно реформувати. Як основу я не знаю, якщо чесно.
Якщо ми кажемо про будь-яку сферу, якщо не пов'язана вона з військом, розбудову компанії, утворення будь-якого якісного продукту чи проєкту, що для цього потрібно?
Належне фінансування?
Це один з аспектів, да, але до належного фінансування. Для того, щоб ця програма відбулася, за винятком камер, фону, який у вас працює, мікрофонів, хто має бути?
Кадри.
В кадрі хтось, так? Має бути ведуча професійна, яка вміє.
Ні, ні, я маю на увазі, людські кадри мають бути, так.
Абсолютно правильно, так, ми ж за це говоримо. От для організації програми має бути за винятком обладнання, стратегії розвитку, має бути професійна ведуча, яка задасть правильні запитання, яка в матеріалі, так як у нас зараз відбувається з вами, так? Відповідно, основною передумовою для будь-якої реформи є якісно підготовлені кадри. Чи можемо ми в умовах активного ведення бойових дій з шаленим темпом і інтенсивністю знайти тут і зараз, сьогодні на позавчора, необхідну кількість підготовлених кадрів, які займуть відповідні посади під час здійснення армійської реформи? За моїм переконанням, я можу помилятися, не претендую на об'єктивність, але ні. Навіть перехід на корпусні системи потягнув за собою ряд недопрацювань. Що я маю на увазі? Я не хотів би нікого зараз, не дай Боже, образити з командирів корпусів, тому що всі працюють на повних парах так, як можуть. Але швидко обороти наберуть в Україні точно три корпуси. Азов, він має сильні інституції підготовки кадрів, службового зростання і взагалі ідеології, чому ми знаходимося на війні. Третій армійський корпус, він достатньо швидко стане повністю боєздатним. Корпус Хартії. Є інші корпуса, які також наберуть спроможності, можливо, в трохи довшій перспективі часу. А є ті корпуси, які ніколи не взлетять. Немає ким кадрового потенціалу професійно підготовленого. І, скоріше за все, вони можуть бути переформатовані. То оця от межа тонка між проведенням реформи стрімкої, не втратою боєспроможності, боєздатності і покращенням українського війська, вона дуже така крихка і тонка. Ми маємо проводити армійську реформу, але вона має бути розпланована в часі і відбуватися поступово для того, щоб ми не отримали провалів або послаблення лінії бойового зіткнення. Це моя суб'єктивна думка. Знову-таки закликаю, якщо є в когось інше, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво почитати, буде цікаво почитати. Тому так чи інакше ми маємо розвиватися, але в цьому дуже важливо під час розвитку не зломити собі голову і зробити так, щоб це дійсно було на користь Збройним силам України, нашій боєздатності, українським громадянам загалом.
Пане Юрію, я насправді зафіксувала собі, що нам спра- дійсно поговорити варто ще про реформу армії і е, сподіваюся, що ми про це поговоримо в наших наступних інтерв'ю. Нашим глядачам хочу зробити такий невеличкий анонс. Якщо вам цікаво, будь ласка, е, слідкуйте за нашими із паном Юрієм е, спілкуваннями, і в наступному інтерв'ю я обіцяю, що ми обов'язково розберемо реформу армії, яка вона має бути по кісточках. Вам дуже дякую на сьогодні. Командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко був гостем цього стріму.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.